Ви подивіться на цього гігантського горіха. Пригостили мене сьогодні. Чотири ось таких горішка. Що думаєте, я їх з'їм? Ні за що. Я їх буду пророщувати. Ось тут на дзьобику, де гостра частинка, треба зробити таку щілинку, щоб влізла зубочистка. Ось такий вигляд це має. Треба робити дуже обережно, щоб не пошкодити ядро. Чому от відкриваємо? Тому що саме з цього, з цього гострячка буде вилазити росточок. Тепер у мене є ось такі стаканчики, це може бути бутилка перерізана навпіл, щоб потім прикрити, щоб вони не вспливали. А в мене є ось такі стаканчики, бо я плюшкін. Кладемо наші горішки по два, бо більше не влізе. Ось так. Ой, ой. Ось заливаємо водичкою. Це все діло має стояти тиждень у водичці. Потім ми можемо пересадити їх в горщик з земелькою, тому що в ґрунт не дуже практично. Що якщо з простими горішками це проканає, то з цими, напевно, що ні. Тому що вони дуже капризні в посадки, ну, наскільки я читала. Ось так. А потім будемо слідкувати, що воно вийде. Бо я теж хочу таких горіхів собі розвести. Ось так, роботи повно, а я експериментую.